Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії українських шахісток з командного чемпіонату Європи. Сьогодні на черзі розгляд ключової партії дуже непростого двобою проти збірної Франції, який відбувся у четвертому турі. Ми розглянемо партію славетної українки, чемпіонки світу з шахів, міжнародного гросмейстера з Харкова Анни Ушеніної, яка грала білими проти досвідченої французької шахістки, міжнародного майстра Софі Міллє. D4 зіграла українка, кінь F6, C4 E6, кінь F3, D5, кінь C3 і C6. Чорні обирають слов'янський захист. І після Е3 кінь БД7 склалася добре відома позиція, в якій білі або розвивають ферзя на c2, борючись за темп, або виходять слоном на d3. Це, відповідно, антимиранський та миранський варіант слов'янського захисту. Але слон Е2 зіграла українка, і чорні вирішили не бити на c4, а зіграли слон d6. Після коротких рокіровок b3 зіграла Анна Ушеніна, плануючи фінкетувати слона. Позиція досить спокійна, дебют в самому розпалі, і у чорних безліч хороших продовжень. Одним з них було симетричне b6 з метою зіграти слон b7. Але Софі Міллє квапиться і просуває пішака на e5, відразу викликаючи кризу в центрі. Забирає на e5 Ушеніна після взяття CD, шах, слон f3 і слон e5, нападаючи на коня. Слон b2 грають білі, і після взяття на d5 конем, слон d5 CD, білі, звісно, на d5 брати не можуть внаслідок втрати слона b2, тому ферзь h5 зіграла українка, напавши на слона. Передчасно зігравши e5, французька шахістка створила в своїй позиції слабкість на d5, пішака, який дуже швидко може бути втрачений. Що робити чорним? Якщо просто відійти слоном, то білі забирають на d5. Можна рекомендувати розмін на c3 і після слон c3 зіграти f6, обмежуючи білого слона. Далі після тура fd1 слон e6, e4, але ферзь c8, розв'язуючи пішака нападом на слона. Після взяття забираємо слон f6, тепер напад на ферзя, ферзь e8, розмін найсильніших фігур, відхід слона тура е d8, і в цьому ендшпілі з різноколірними слонами білі зберігають мінімальну перевагу. Об'єктивно, позиція вже дуже близька до рівності. Але тут Софі Міллє, вочевидь, вже трошки почала панікувати і зробила хід f5, ще більше послабивши позицію на королівському фланзі. Білі грають тура А d1, слон Е6, слон А1. Тепер вже можна відходити конем. І якщо чорні зіграють тура c8, то взяття на d5 з нападом на слона Е5. А після взяття на А1 проміжний хід кінь F4, подвійний удар, ферзь Е8 забираємо, б'ємо тура А1, і у білих дуже комфортна позиція. Хороший кінь проти поганого слона, плюс зайвий пішак.
Тому тут Софі Міллє вирішила все ж таки від гріха подалі розмінятися на c3 і зняти напругу на полі d5. Але тепер у білих серйозна позиційна перевага не лише завдяки слабкості пішака d5, але й силі чорнопольного слона у порівнянні зі слоном суперниці. Тут чітко видно недоречність просування чорного пішака на f5, який ще більше обмежив слона e6. З цього моменту можна констатувати, що подальша гра йде лише на два результати. Або білі виграють, або чорні внаслідок дуже впертої та довгої оборони зроблять нічию. Софі Міллє починає боротися за неї ходом тура c8. Слон захищається турою, ферзь e7 і слон d4, напад на a7. Захист, квартирка, розмін на c1, тура c8 і тут сильний хід тура а1. Дуже важливо відмовитись від розміну тур, адже чим більше фігур на дошці, тим сильнішим стає слон d4, який діє відразу на обидва фланги. З таким потужним слоном нескладно нападати на пішаки суперниці, а можливо навіть атакувати короля. Чорні грають слон d7. У цієї легкої фігури досить туманні перспективи. Білі відразу реагують на цей хід ходом ферзь f3, нападаючи на пішака. Захист і а4. Планове просування пішака після того, як білі поставили туру на а1. Тура f8. У чорних своя ідея просунути пішака на f4, але вона не така загрозлива, як хід а5, який зробили білі. Після f4 взяття на b6, відкритий напад на ферзя, той забирає на e3, АБ і ферзь g5 з нападом на мат. Чорні, звісно, не можуть грати тура f7 внаслідок шаху тура а8, тому ферзь g6 змушена зіграти Софі Міллє, і тут Анна Ушеніна забирає ферзя, переводячи партію в ендшпіль. Позиція чорних погіршилася, тепер у них ще й слабкості на королівському фланзі. Але бити на b6 білі не можуть. Після нападу слон d4 забираємо тура а7, чорні можуть зіграти слон f5 і взяття на g7 не є проблемою, тому що король відходить на f8. У білих є зайвий пішак, але в таких позиціях це може бути зовсім невелика перевага. Для даної ситуації це так і є. Тому Анна Ушеніна не квапиться, підсилює туру, заходячи на а7, і вже після тура f7 забирає на b6. Чорні грають слон c6. Слід відзначити, що позиція білих вже настільки сильна, що вони можуть собі дозволити навіть розміняти тури, поставити слона на d4, просувати пішака Б якомога далі. На королівському фланзі неодмінно створиться також прохідний пішак, ну а чорний прохідний пішак на d5 особливої мети не має. Він надійно блокований слоном, тому ця позиція для білих виграна. Але, звісно, так ризикувати, особливо в командному турнірі, Анна Ушеніна не хотіла. Тому залишає тури на дошці, граючи тура а6. Чорні ставлять слона на b7, тура а5, тура f4, Але тура А7, нападаючи на слона. Знову захист, слон d4, тура Е7 і F3 грають білі, плануючи вийти королем на F2. Грамотно розташовує свої пішаки Анна Ушеніна, маючи чорнопольного слона, ставить їх на поля білого кольору, тим самим контролюючи багато полів на шахівниці. Король F7 грають чорні, король F2, король Е8, Б4. Нарешті почав рухатись пішак на ферзовому фланзі. Після король D8, Б5 грають білі, король С7, тура А2, слон С8, шах, король Б7 і тура С6. Ефективний маневр білої тури, вона тепер нападає на пішака G6, виманюючи слона на F5, але тут не G4 внаслідок нападу, слон D3, а тура D6. Білі самі нападають на пішака, і чорні в чергове пропонують перейти до легкофігурного ендшпілю. І тут можна було побити на d7, зіграти b6, отримуючи виграну позицію, розглянуту раніше. Але знову ж таки Анна Ушеніна не хоче ризикувати. Ставить туру на b6, даючи шах, ще один напад на короля і король Е3. Тура Е7, король F4, слон d3, напад на пішака, але тура d6. Ну, звісно, бити на b5 не можна внаслідок подвійного удару тура b6. А пішак d5 під боєм. Чорні грають g5, після взяття слон f1. Ну, якось їм вдається тут розміняти пішаків, але втрачається на d5. У білих вже два зайвих пішаки і технічно виграна позиція. Слон g2 зіграла Софі, далі тура f5, тура d7, нападаючи на слона, той відходить слон f1, b6 і після слон e2, f4. Анна Ушеніна не відпускає свою суперницю, після король c6 грає тура e5, слон f3, слон e3, тура d3 і f5. Тура b3 грають чорні, король f4, відходимо, тура e7, напад на пішака, шах, король g3, зв'язка, але шах турою король d6, король f4. Пішак g7 приречений. Чорні зіграли g5, але білі просто побили на проході. Після слон e6, слон c5 шах. У білих вже три зайвих пішаки. Після король d5, b7 грають вони, тура b5, слон a7, загроза b8 ферзь. Чорні дали три передсмертних шахи, тура b4, король g5, шах, король h6. І після того, як білий король сховався за пішаком g6, Софі Міллє здалася. Ось така партія. Анна Ушеніна перемогла, але, на жаль, на сусідній дошці Інна Гапоненко програла. Тому загальний результат 2-2 виявився остаточним. Звісно, дуже хотілося перемогти, і Україні було це під силу.
Але все ж таки друга поразка поспіль від Інни Гапоненко призвела до втрати одного очка. Можливо, тренерам варто дати перепочити нашій уславленій шахістці і знову включити до стартового складу юну та дуже амбітну Божену Піддубну, яка, програвши в першому турі, далі одержала дві надважливі перемоги. Подивимось, як воно буде, це справи тренерські. Ну а далі в п'ятому турі збірну України очікує дуже непростий суперник. Збірна Болгарії, лідером якої є сильна і відома шахістка, міжнародний майстер Нургуль Салімова. Побажаємо нашим дівчатам вдалої гри і хорошого результату. А ви, шановні глядачі, не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте канал «Шахи для всіх» підпискою. Дякую за увагу, до побачення!